У війні проти України загинули або отримали поранення 6 тисяч північнокорейських солдатів, які воювали на боці Москви. Про це повідомляє південно-корейське інформагентство з посиланням на дані тамтешньої розвідки. Зокрема, зазначається, що зараз у прифронтовій Курщині базується близько 11 тисяч бійців із КНДР, з них 10 тисяч – звичайні війська і 1 тисяча – це інженерні. Президент Франції Еммануель Макрон готується до можливої розмови з Путіним. Перед цим він проводить консультації з європейськими партнерами. За словами Макрона, Париж хоче узгодити спільні вимоги до Москви. Йдеться про гарантії безпеки для України та нову архітектуру безпеки в Європі. Нагадаю, на початку лютого до Москви вже їздив дипломатичний радник Макрона для підготовки контактів. Сполучені Штати перекидають на Близький Схід найбільший у світі авіаносець Джеральд Форд. Про це із посиланням на джерела в уряді повідомляє The New York Times. Як стало відомо виданню, корабель вирушить із Карибського моря і в Перській затоці приєднається до ударної групи на чолі із авіаносцем Авраам Лінкольн, який перебуває там із кінця січня. Через передислокацію екіпаж Джеральда Форда, який мав повернутися на базу навесні, залишатиметься в морі до кінця квітня або початку травня, зазначають у виданні. Світ переживає переломний момент і входить в нову еру геополітики. Тому Сполученим Штатам із союзниками потрібно переосмислити свою роль у світі. Про таке заявив держсекретар США Марко Рубіо перед вильотом до Німеччини для участі у сьогоднішній Мюнхенській безпековій конференції. Рубіо також підкреслив, що Європа залишається ключовим партнером для Вашингтона. Такими були головні новини станом на цю мить. Далі вже аналізувати їх разом із експертами будемо в ефірі Київ 24. Долучайтеся.
Ну от Настя запитує, чи боїтеся ви п'ятницю 13? Чи боїшся, пам'ятаєш, здається, серіал був такий, чи боїшся ти темряви? Дитячий серіал, там, де сиділи, діти розповідали біля багаття страшні історії.
Угу. Я пам'ятаю назву, але жодної серії не бачила.
Ну от були, сиділи, там ти і не згадаєш. Там сиділи, вони розповідали біля багаття страшні історії, кожна історія потім ілюструвалася якимись там страшними речами.
Угу.
Отак, до речі, треба подякувати нашій глядачці, пані Лілії. Я вчора отримав і капусту, і огірки, і яблука вона туди додала. Це неймовірно смачно, я в інстаграмі про це написав. Тому, правда, щира подяка кожному нашому глядачу, який так уважно слідкує, який так про нас турбується. Ну, було, я чесно тобі скажу, це зворушливо до сліз.
От мені здається, що з окремими нашими глядачами у нас Утворився не просто зв'язок, знаєш, глядач, ведучі, журналісти, наша команда, а певний сімейний зв'язок. Ось тобі надійшли смаколики, такі квашені.
Це друзі такі.
А я нагадаю, що минулого тижня ми за донату 1000 і більше гривень обіцяли вам надіслати печиво від мене. І ось напередодні вчора, 12 лютого, вже ми відправили вам смаколики, тому, я думаю, сьогодні зустрічайте.
До речі.
Звісно, час прибуття смаколиків залежить від того регіону, в якому ви мешкаєте, але я сподіваюся, що на вихідні вже на День закоханих 14 лютого зможете себе порадувати таким невеличким подарунком від нашої команди «Київ24».
Ну,